Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у підрозділі Digital Power. Сьогоднішній вебінар буде присвячений акумуляторній батареї LUNA2000, сценаріям роботи та способу використання. І розпочнемо. На слайді представлені рішення для домогосподарств. Умовно ми їх обмежуємо 10 кВт за максимальною потужністю. Є інвертори як однофазні, так і трифазні. Ну і відрізняються вони тим, що працюють з акумуляторною батареєю. Станом на зараз в Україні вони представлені у дистриб'юторів. Є оптимізатори в наявності максимальною потужністю для сонячних батарей 450 Вт. Smart Dongle забезпечує моніторинг, WLAN, Fast Ethernet або кабель, або Wi-Fi, 4G дозволяє приєднувати віддалений моніторинг та налаштовувати обмеження в місцях, де немає покриття Wi-Fi, а є покриття мобільного зв'язку. Розумні датчики потужності DDSU 666H однофазні і DTSU 666H трифазні на 250 А. АВР – автоматичний ввод резерву, щит резерву, backup box B0 і B1. B0 призначений для однофазних інверторів, B1 для трифазних. Дещо вище показана однолінійна спрощена схема. З інверторами як однофазними, так і з трифазними можливо використання оптимізаторів як без оптимізації, з частковою оптимізацією і з повною оптимізацією. Система накопичення приєднується звичайним сонячним кабелем до інвертора. Інвертор може бути приєднаний до мережі. Базова специфікація акумуляторної батареї. Акумуляторна батарея модульна, складається з двох типів елементів. Це модуль живлення зверху і акумуляторний модуль знизу. Акумуляторний модуль має ємність 5 кВт годин, мінімальна опція – це 5 кВт годин, максимальна опція в одному пристрої – це 15 кВт годин, до трьох модулів. Приєднується за високою напругою постійного струму до 1000 вольт робоча напруга для трифазного інвертора, і паралельно до одного інвертора може бути приєднано дві ESS. ESS – це система накопичення електроенергії. І виходить, що до одного інвертора можна приєднати від 5 до 30 кВт годин.
ESS сумісна з 2.6 КТЛ L1, 2, 3, 4, 5, 6 і 3, 4, 5, 6, 8, 10 КТЛ M1 трифазними інверторами. Наразі інвертори M0 мають обмежену підтримку акумуляторної батареї. Якщо необхідне встановлення акумуляторної батареї на інвертор M0 310 кВт, зверніться, будь ласка, до нас, до дистриб'юторів. Є рішення, все буде працювати нормально. Стандартне кріплення – це кріплення на підлогу. За допомогою анкерів акумулятор кріпиться до підлоги і встановлюється, стоїть. Вага кожного модуля близько 50 кг, модуля акумулятора, ну, сумарно може досягати 160 кг повна маса. 140-160. Технічно має ступінь захисту IP66. Теоретично, якби температура навколишнього середовища в Україні була дещо вищою, можна було б встановлювати назовні, але через те, що взимку буває досить холодно, потрібна внутрішня установка. Всередині використовуються літій-залізофосфатні елементи літій-ферум 4. Це одні з найбільш безпечних літій-іонних елементів комірок. Ну, таким чином, акумуляторна батарея є однією з найбільш безпечних, і акумуляторна батарея має всередині систему пожежогасіння, в разі якщо щось трапиться, має 10-річну гарантію і ступінь розряду DOD, Depth of Discharge, 100%. А правіше на картиночці можна побачити спосіб приєднання. Чорне – це модуль живлення, біле – це модуль АКБ, модуль живлення. Ось і потужність, яка може бути забезпечена. Модуль живлення один може забезпечити 5 кВт потужності, модуль АКБ 1 2,5 кВт. Фактично, модуль живлення і два модулі АКБ можуть дати 10 кВт годин ємності і 5 кВт потужності. Фактично, ESS може генерувати 0,5 C. Що таке C, що таке DOD, що таке SOC, я розкажу на цьому слайді. Короткий глосарій, базові поняття. C – це швидкість заряду, розряду акумуляторної батареї. Хто стикався з акумуляторами, це точно має знати. Розкажу дуже коротко. C – це швидкість заряду розряду і визначається як як відношення струму заряду розряду на номінальну ємність. Фактично 1C означає, що акумуляторна батарея може зарядитися або розрядитися від або до повної ємності за одну годину. SOC – це стан заряду. Стан заряду, рівень заряду, який вказує на залишок енергії в батареї. Коливається від 0 до 1, коли SOC, State of Charge, дорівнює 0, батарея повністю розряджена, коли State of Charge дорівнює 1, батарея повністю заряджена. Його не можна виміряти безпосередньо, тому що немає такого датчику SOC, а може бути оцінено на основі наступних факторів: це напруга, це температура комірок, це внутрішній опір. Ну і на ці параметри впливають досить багато інших факторів, як старіння акумулятора, як зміна температури, так і спосіб його використання. DOD – це Depth of Discharge, це глибина розряду і позначає відсоток ємності акумуляторної батареї до номінальної ємності акумулятора. Коли глибина розряду досягає 80%, це вважається, що акумулятор глибоко розряджений. Наступний показник SOH – це стан здоров'я, State of Health. Стан акумулятора – це відсоток поточної ємності акумулятора до ємності з заводу. Тобто поточна до заводу. І цей показник, він визначає, скажімо, життєвий цикл. І поточну продуктивність акумулятора визначають у відсотках від початку життєвого циклу BOL, Beginning of Life, до кінця життєвого циклу EOL, End of Life. Ємність акумулятора – це основний показник ефективності вимірювання продуктивності і вказує на ємність у кіловат-годинах чи в ампер-годинах. Крива деградації – це зміна кривої State of Health впродовж часу експлуатації. Які параметри можуть бути змінені, налаштовані, реалізовані у режимі управління акумуляторної батареї? Три основних – це максимальне самоспоживання, максимальне власне споживання. Використовується енергія сонця, і вона має пріоритет над використанням енергії з мережі і пріоритет над зберіганням і над експортом. Другий – це пріоритет генерації в мережу. Інвертор генерує якомога більше енергії як від сонячних батарей, так і від акумуляторної батареї. І TOU – це час використання, Time of Use, задається вартість електроенергії впродовж дня, і у часи високого попиту, найбільшої вартості електроенергії, енергія береться з акумуляторної батареї, а коли енергія найдешевша, вона заряджається в акумуляторну батарею. Ну і, власне, економія відбувається через це. Яким чином відбувається режим управління для максимізації власного споживання? Ранок, ранній ранок, ранок, полудень, вечір. Є певний стан, рівень заряду акумуляторної батареї ESS. Якщо ESS розряджена повністю, електроенергія купується з мережі. Коли починається генерація електроенергії від сонячних батарей, частина заміщується власним споживанням, вона йде на власне споживання, і частина йде на зарядку акумуляторної батареї. Коли акумуляторна батарея досягає рівня заряду 100%, надмірна потужність, вона експортується в мережу. І вночі акумуляторна батарея розряджається на споживачів. Контролем споживання, контролем заряду-розряду за це відповідає розумний лічильник, він надає всю інформацію на інвертор. Режим управління системою за часом використання. Коли низький тариф, є певне навантаження з мережі і є певна вартість електроенергії, за якою заряджається акумулятор. Він може заряджатися і від мережі. В такому типі системи сонячні батареї не використовуються або можуть не використовуватись. І в день, коли немає, ну, наприклад, генерації, якщо сонця немає, або коли в день високий піковий тариф, система накопичення може розряджатися і таким чином забезпечувати споживачів дешевшу електроенергію з вечора. Ну і вночі так само заряджатися. Ну, ось піковий тариф. Як в Україні, наприклад, ми маємо двозонний лічильник, двозонні тарифи, ну, таким чином воно могло би працювати. Якась вигода фінансова залежить від різниці тарифів. TOU – це час використання, ну, яким чином він налаштовується. Вказується день і період заряду-розряду. Якщо встановлена сонячна електростанція, може бути встановлений пріоритет експорту. Пріоритет наступний: самоспоживання перший, експорт до мережі другий і заряд системи накопичення третій. Навантаження забезпечується електроенергією в пріоритеті від сонця, розряд системи накопичення та від мережі. Заряджати систему накопичення від Від електричної мережі заборонено. Ну і так само налаштовується режим розряду. Надлишкова потужність від сонця заряджає систему накопичення. І пріоритет наступний – самоспоживання, зарядка системи накопичення і експорт в мережу. Відповідно до часу використання з сонячними батареями. Досить складний графік, але все просто. Вночі, коли дешева електроенергія, система накопичення заряджається. Коли спостерігається піковий тариф, йде розряд системи накопичення і живлення від сонця. Коли є надлишок від сонця, акумулятор заряджається. Коли акумулятор повністю заряджений, електроенергія експортується в мережу. Коли піковий тариф, розряджається акумулятор і використовується сонце. Ну і так далі. Так само тільки пріоритет ESS. Режим керування з повним експортом. Якщо потужність від сонячних батарей більше номінальної потужності інвертора, інвертор генерує максимальну потужність в мережу, а решта використовується на зарядку акумуляторної батареї. Якщо потужність сонячних батарей менша, ніж номінальна потужність інвертора, моментальна потужність, то інвертор генерує свою максимальну потужність за рахунок сонячних батарей і розряду системи накопичення. Пріоритет використання наступний – це власне споживання, далі йде експорт до мережі і далі заряд системи накопичення. Ну, якщо немає власного споживання, то експорт має перший пріоритет. Також підтримується режим роботи без мережі змінного струму. Однофазний інвертор може бути приєднаний з сонячними батареями в системі, яка не приєднана до мережі. Вдень акумулятор заряджається, сонячна електроенергія використовується для власного споживання, вночі акумулятор розряджається. Станом на зараз до такої системи дизель-генератор для резерву підключити не можна, але якщо є, наприклад, тимчасовий будинок, де немає живлення, а в майбутньому він буде підключений, то можна використати систему накопичення і однофазний інвертор для забезпечення живлення. Важливий момент: для забезпечення живлення не потрібен АВР, і живлення відбуватиметься просто від інвертора, який підключений до мережі. Сценарії програм, які підтримуються системою накопичення. Велика складна табличка. Ми надішлемо слайди, і ви зможете дослідити її більш детально.
Режими роботи: резервне живлення, робота без мережі, контроль експорту, максимальна генерація в мережу, максимальне власне споживання і робота за часом використання. І різні типи рішень. Наприклад, один інвертор з сонячними батареями плюс система накопичення. Декілька інверторів однофазних, однофазний інвертор і тільки батарейка. Ну і по кожному сценарію є сумісність. Ну або немає. При підключенні однофазного інвертора до однофазної або трифазної мережі, сонячні батареї підключені до інвертора, батарея підключена до інвертора, є резерв, є робота без мережі, є контроль експорту, якщо він не потрібен, експорт, є можливість максимальної генерації, є можливість контролю максимального споживання і можна задати час використання. В принципі, решта систем будуть максимально подібними, тому я їх не пояснюватиму дуже детально. Якщо вам цікаво, ви зможете просто порівняти їх. Стосовно цієї системи, лічильник приєднаний у точці живлення, однофазний інвертор працює як з батареєю Luna, так і з батареями LG Chem 7H і 10H. При підключенні інвертора до однієї фази трифазної мережі потрібно використовувати трифазний лічильник. Має бути приєднаний однофазний backup-box, і він даватиме живлення на одну фазу резерву. Режим приєднання до мережі. Інвертор працює як звичайний мережевий інвертор з акумулятором, як критичне навантаження, що підключено через АВР або щит резерву, так і звичайне навантаження. Вони працюють безпосередньо від мережі. У випадку, якщо мережа відключається, щит резерву переключає інвертор на резервне навантаження і відключає мережу. Ну, таким чином забезпечується живлення критичного навантаження. Живлення здійснюється як від акумуляторної батареї, так і від сонячних батарей. Живлення здійснюватиметься до повного розряду акумуляторної батареї або до значення, яке вказано в налаштуваннях. Так само можна приєднати декілька сонячних інверторів і декілька накопичувачів. Якщо потрібно забезпечити критичне навантаження, це можна зробити як на кожному інверторі, так і на будь-якому з цих. Якщо використовується <clears throat> Backup box він має бути підключений до головного інвертора. Всього до однієї шини RS-485 можна підключити 3 інвертори. Головний інвертор повинен бути підключений до акумулятора, а введені за бажанням, тобто може бути один з акумулятором і два без акумуляторів. Однофазний АВР може бути підключений до кожного. Ну і для роботи системи може бути як в режимі управління максимізацією споживання, використання за часом, ну і контроль експорту, ну, тобто будь-який. Приєднання до однофазної трифазної мережі. Однофазний інвертор може бути приєднаний до трифазної мережі. Наприклад, якщо є споживачі тільки на одній фазі, все так само, але контроль експорту не може бути здійснений, тому що інвертор тільки працює з однією фазою. Трифазний інвертор підключається до трифазної мережі, все аналогічно, тільки backup box АВР може генерувати лише по одній фазі 3,3 кВт. Трифазний backup box має бути підключений і трифазний лічильник. Декілька інверторів підключаються до трифазної мережі. Все аналогічно, щоправда, повністю без мережі така станція працювати не зможе, тому що потрібне приєднання backup box у. З'єднання по змінному струму з трифазною мережею, <clears throat> приєднання таке саме, генерація в звичайному режимі сонячного інвертора або в режимі резерву, коли відключається мережа, за 3 секунди здійснюється переключення. Дякую вам за увагу. До побачення.